Міжнародна допомога ветеранам війни з інвалідністю. Грошову виплату від Міжнародної федерації товариств Червоного Хреста, Червоного Півмісяця та Товариства Червоного Хреста України отримують особи з інвалідністю першої та другої групи.
Ця виплата в розмірі 4 тисячі гривень на місяць здійснюється протягом 4 місяців. Тобто загальна сума цієї допомоги буде 16 тисяч гривень.
Для отримання допомоги обов'язково потрібно мати
електронний підпис, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного ключа, мати IBAN, тобто міжнародний банківський рахунок, і мобільний номер телефону. Це все вказується в заяві.
IBAN – міжнародний банківський рахунок відкрити легко.
Його можна отримати так само в банку, якому ви обслуговуєтесь, на який ви будете бажати отримувати ці кошти, або ви можете при наповненні цієї заяви, там є посилання, тобто допомога. Якщо ви не знаєте свій IBAN, ви можете перейти за посиланням «Є ветеран» і отримати свій IBAN.
Маючи всі необхідні документи, авторизуєтесь в особовому кабінеті на сайті «Є ветеран».
Для того, щоб подати заявку, треба перейти на сайт «Є ветеран». Ось так ми через пошук. І зразу «Є ветеран Gov.ua». Переходимо на це посилання. І ось тут є надання підтримки особам з інвалідністю внаслідок війни. Така є опція, ми на неї заходимо, на цю опцію, нажимаємо «Подати заявку». І для того, щоб авторизуватися, можна через файловий ключ, можна через банк, у кого є там Приват, Монобанк, Ощадбанк та інші банки. Ну, все одно ми будемо авторизуватися через файловий ключ, тому що на подалі він все одно потрібен буде, коли будемо накладати електронний підпис. Нажимаємо, вибираємо файловий ключ і перетягуємо сюди файловий ключ, або обрати його на своєму носієві. Свій носій – це може бути флешка, ну, такого типу, а може бути скачана вже на сам комп'ютер, на робочий стіл. В Приват24 можна зробити, скачати цей сертифікат з електронним підписом, ЄЦП для фізичних осіб, там є така опція Приват24. І вже з робочого стола сюди перетягнути. Придумується пароль і продовжити нажимається. Ось таким чином подається заявка самостійно.
Заяву на отримання грошової допомоги можна подати і через смартфон, або ж скористатися допомогою фахівців Центру надання адмінпослуг.
Прийти до нас в ЦНАП, і ми завжди допоможемо заповнити правильно цю заяву. Тому що у людини може не бути смартфона, а може бути простий телефон, і, звичайно, що це є перешкодою для подання цієї заявки.
Заява надсилається до Міністерства ветеранів війни. Верифікується наявність статусу ветерана. Підтверджується інвалідність першої, другої групи. Вся інформація в єдиному державному реєстрі ветеранів війни.
Ці дані громадянина, тобто ветерана, да, який має статус ветерана, в автоматичний режим передаються до Міжнародної цієї федерації Червоного Хреста, Півмісяця, тобто ці наші донори, які будуть надавати цю допомогу. Якщо буде якісь невідповідності в IBAN, в мобільному номері телефоні, то заявка, звичайно, що буде відхилена.
Повідомлення про зарахування коштів або ж про відмову виплати заявникам не надсилається. Виплату ветерани отримують у встановлений термін.
Чекаєте 7 робочих днів для отримання першої суми цієї допомоги. Є номера телефонів, які зазначені, знову ж таки, на сайті «Є ветеран». І якщо ви не отримаєте, ви можете самостійно передзвонити на Міністерство ветеранів, вам допоможуть. Номер телефона – це 063 227 14 56. Це номер телефону Міністерства ветеранів України.
На сьогоднішній день заяву на отримання міжнародної допомоги подали три ветерани війни. Загалом у Прилуках статус ветерана війни з інвалідністю першої та другої групи серед чорнобильців мають 72 людини, серед афганців – 63. Загалом в Україні мають право на міжнародну допомогу понад 68 тисяч ветеранів.